У цьому році вийшло багато крутих екшенів, шутерів, гонок, файтингів і навіть стратегій. Усі вони дуже різні, але є в них дещо дуже знайоме кожному українцю. Що саме, дізнайся просто зараз у трійці ігронавта. І розпочинає наш рейтинг «Хліб». Я хліб. Гра, призначення якої так і не змогли збагнути більшість геймерів планети. Чому нормальна людина має перевтілитися у шматок буханця та шукати пригоди на своїй здобній сідниці, заглядати під кастрюлі, лазити по полицях та штурмувати холодильник? Та ігронавти знають справжній секрет гри, адже кожному українцю відомо, без чого не може існувати хліб. Правильно, без сала.
Напрасно смотришь. Не есть вам, гадам, нашего сала, и хлеба нашего вам не видать.
От бідолашна хлібина і рискає по усіх усюдах у пошуках смачненького сальця. А знайти його ой як важко. Особливо, коли у тебе немає рук і взагалі ти шмат печеного тіста. Але одним салом ситий не будеш. Саме тому «Я хліб» посідає тільки третє місце нашого рейтингу. Ну а ми рухаємося далі. І продовжує наш хіт-парад Project Cars – крутезний гоночний симулятор від британської трохи божевільної студії. У грі є купа фешенебельних точил від Макларен до Б М В, понад трьох десятків ідеальних трас та фізика керування, від якої фанатіють Рене Раст та Андре Лоттер, гонщики команди Audi. Але для українців Project Cars – це більше, ніж гра. Насправді це ледь не єдиний спосіб зануритися у світ нормальних доріг та гарних авто. Отак їдеш зі Львова у Луцьк і уявляєш блискучі траси із Project Cars. А на додачу у грі навіть заправлятися не треба. Не гра, а просто мрія українського автомобіліста. І саме за мрії Project Cars у нашому рейтинзі, але посідає другу сходинку нашого чарту, адже на першому місці сувора реальність. Садок вишневий коло хати зів'яв давно, скаженні пруть, плуготарі косити йдуть, вмираючи йдуть зомбята. Така от у Bloodborne жуть. Колись чудове місто Ярнам спустошено, його заполонили огидні чудовиська. Вони тероризують мешканців і постійно прагнуть напитися свіжої крові. Як же нам це знайомо? Та українські воїни, як і мисливці на монстрів із Bloodborne, знають, якою б зброєю ми не билися, чи то волинами, чи косами, скільки б ворогів не оточило з усіх боків, і як би тяжко не було, ми переможемо. Адже правда на нашому боці. Вона є у мисливця з Bloodborne і в серці кожного українця. Саме тому гра посідає першу сходинку нашого несамовитого рейтингу.
Ми не обирали, де народитися, але нам вирішувати, де жити. Ми не можемо змінити минуле, проте майбутнє у наших руках, адже нас не злякати труднощами і не зупинити на півшляху. Саме тому ми збираємося тут щосуботи у Ігронавтах на Q T V.